Перекидали через паркан метадон та бупренорфін. Правоохоронці спіймали одинадцятьох зловмисників, які заробляли на наркотрафіку до Личаківської виправної колонії. Із-поміж затриманих організатори, фасувальники та так звані коригувальники, які стежили за процесом збуту заборонених речовин.
Фактично щотижня лідери угрупування отримували до ста п'ятдесяти нарковмісних пігулок, які надалі розповсюджували серед ув'язнених Личаківської виправної колонії.
Організаторами фактично були відповідно особи, які неодноразово є судимі. Крім цього, також були особи, які фактично перебували на свободі, раніше судимі. Ці особи підключалися для того, щоб отримати цей наркотичний засіб, відповідно доправити його до фактично до місця знаходження колонії. В подальшому по узгодженій схемі його відповідно перекинути через огорожу.
Місячний прибуток від цього наркобізнесу приблизно півтора мільйона гривень. Під час обшуків правоохоронці виявили наркотики, готівку, банківські картки, телефони та інші речові докази.